Доброго дня, доброго вечора вам. Ну ось зараз ми з вами в Новій Шотландії. Бачите, мене аж переймає дух. <laughs> Хочу записати вам в місті Стеллартон. З вами Світлана, так як і була. У мене аж занімає дух, тому що хочу записати коротеньке відео, бо йду на роботу. Той, хто не працює, зрозуміло, йому все рівно про моїх, так сказати, пожильців, яких я прийняла о 4-й ночі. Я вам скину відео, де цей хлопець розповідає, як вони в мене тут жили. Знаєте, він розповідає одному блогеру, як вони тут у мене жили. Як я їх вигнала в мінус 40 градусів на вулицю. В Стеллартоні ніколи не буває мінус 30-40 градусів. Це зрозуміло. Він розказує, як я їх сюди кликала, як я їм обіцяла роботу. Я роботодавець, оказується. Я обіцяла роботу. Як вони тут. Я їм обіцяла роботу, я їх сюди кликала, вони заплатили 370, що це 5 доларів за таксі. Тобто ця розповідь, ту, що він розповідає, я зрозуміла, чому він це розповідає. Вони хочуть потрапити тепер в Америку, в Сполучені Штати. Тепер вони в кінці, там він просить, щоб йому знайшли спонсори в Штатах. Ви знаєте, я подумала, отак от в житті іноді буває, що ваша довіра, ваша така іскренність буде не просто наказана, <laughs> якщо сказати російською, а буде потоптана. Тому що ці 7 днів, вони в 7 днів у мене були, це був жах. Я дуже не хотіла розповідати, чому всю таку підноготню, яка тут сталася у мене в будинку зі мною. Я розповідала від первого лиця, що сталося зі мною. Тому що мій канал не про скандали, він канал про моє життя. Але це теж була моя частина життя. І тому є відео, яке я назвала «Не відкривайте двері о 4 ранку». Дійсно, ці люди з'явилися в мене о 4 ранку, 4:21, якщо бути точним, на вулиці Мама була його в літніх балетках таких, тапочках зовсім літніх, а на вулиці зима. Як вони мені сказали, що в мами порвалися ботинки, і чи що, яка в неї взувачка була, порвалась, вона зовсім була в літньому, я була в жахі, що людина може приїхати в такій обувці. І мама мене просила зостатися, хоч би перебути 3 дні свят у мене, щоб потім опять поїхати в Галіфакс. Що вам можу сказати? Для мене це є наслідки. Я вже не казала, що в мене пропало і що сталося в мене в будинку, тому що, ну, або треба було заявляти про це, або, ладно, я вже переживу це. Тому я й казала, що не пускайте чужих людей до себе в хату. Все, що я знала про цих людей, так, я спілкувалась з мамою, вона знайшла в моєму каналі, я комусь давала свій номер вайберу, вона там його знайшла і написала мені, що я така жіночка туди-сюди, нещасна, у мене синочок туди-сюди, тут війна, його хочуть забрати в ТЦК, і я така, і він такий, і таке. І ось розкажіть мені про Канаду, бо в нас є візи, ми хочемо про Канаду. І я все розказувала те, що на каналі, я їй там якісь давала ссылки, те, що вона мене просила, я давала ссылки. Так, ось подивитесь, я викинув це відео, скинув це відео, яке блогер зняв з цим хлопцем. Так, дійсно, мама його пропонувала мені спочатку, вона написала про те, що чи не хоче твій чоловік переплити разом з моїм сином річку або перейти кордон нелегально. Я сказала, що ні, це дуже-дуже ризиковано, та й переходити кордон, що потім з цим робити. І моєму чоловіку не 30 років, а трошки більше. От, тобто переходити кордон — це таке, ну, знаєте, ну, кожен вирішує за себе. Тобто вже таке було. І мене це не тьоркнуло, бо безтолково. Потім вона мені пропонувала, що давай твій чоловік вийде за мене заміж, він на мені жениться, і я його вивезу за кордон. Ну, теж я сказала, що я спочатку подумала, бо зрозуміло, ми хватаємося кожний за якусь соломинку, але думаю, які будуть наслідки цього, що так вийде мій чоловік за кордон.
Які потім будуть наслідки. Я поговорила з багатьма людьми, мені сказали: а ти знаєш що, якщо ви жениться на ній, а у вас є квартира, у вас є будинок, який вона потім може отсудити, або буде судитися з ним, або ще якісь будуть. Тому на цю пропозицію ми не пристали. Тому ось так, мені пропонували якісь такі нелегальні схеми, на які я, ну, не відреагувала, зрозуміло, відреагувала, що я відмовилась. Але це мене должно було навести на такий, знаєте, роздум. Але не навело, бо безтолково. Потім, коли вже вони до мене сюди приїхали і були вже тут, я дізналась, що цей хлопець, він повністю поміняв прізвище і ім'я на таке, на американський лад. Це мене ще дьорнуло. Угу. Людина готувалася. І тут такі нестиковки, що ми нема чого вбути, нема де переночувати. Я коли розповідала своїм знайомим про це, вони мені кажуть, це аферісти. Дивися, Свєта, куди ти лізеш. Потім почалося, що вони почали вже у мене по хаті, в моїй спальні лазити. То тут було таке, що я вам розкажу. Тобто мені треба йти на роботу, але розкажу все ретельно, сяду і запишу відео. Обіцяю.